Народний депутат України продовжує свою плідну роботу на своєму рідному 66-му окрузі. І Черняхівському територіальному медичному об'єднанню допомагає вже не вперше.
Лікарні він допомагав, і холодильник нам було подаровано з його допомогою, і коштами він нам допомагав, і сумки, які нам теж потрібні були для наших ФАПів, велосипеди також він нам подарував нашим ФАПам.
Цього разу на прохання медичних працівників Черняхівської лікарні з благодійного фонду Віталія Журавського було виділено кошти та придбано дві пральні машини.
Наш колектив сьогодні дуже задоволений, що до нас завітав Віталій Станіславович Журавський. Він нам в подарунок привіз дві стиральних пральних машини, в яких наша лікарня дуже нуждається, в яких ми дуже чекали. Ми йому дякуємо за те, що він у нас є, що він нас завжди підтримує.
Народний депутат України Віталій Журавський вважає, що ідея медичної реформи є необхідною та європейською, проте шляхи її впровадження залишають бажати кращого. Народний обранець висловив пропозиції стосовно свого бачення удосконалення реформування системи охорони здоров'я.
Сьогодні породжено стільки проблем, ось, що не говорить про них не можна. І тому я з сесії Верховної Ради, з трибуни Верховної Ради звернувся до керівництва держави змінити керівництво Міністерства охорони здоров'я, які дискредитують європейську ідею проведення реформ. Бо там, де я буваю, а я буваю серед людей часто, я чую нарікання саме медперсоналу. Так не може бути. Керівництво повинно бути змінено, і ідея повинна втілюватися, вона повинна принести відповідне заохочення і матеріальне медпрацівникам, і працювати на простих пересічних людей.
А після наради виступив творчий колектив, який подарував усім присутнім гарний настрій та незабутні емоції.